На Закарпатті з офіційним візитом прибула делегація з австрійської федеральної землі Бургенланду. Закордонні партнери передали автомобілі швидкої допомоги.
І для України.
Голова регіонального парламенту федеральної землі Бургенланд Верена Дунст подякувала українцям та окремо нашим воїнам за мужність і відвагу у боротьбі із російським агресором та побажала Україні найшвидшої перемоги.
Mitgebracht.
Карети швидкої допомоги подаровані Австрійським Червоним Хрестом та об'єднанням добрих самаритян.
Diese vier Rettungswagen vom Roten Kreuz und vom Arbeiter-Samariter-Bund mögen die Bevölkerung wieder unterstützen, damit äh, sie ein, eine Möglichkeit haben, hier Autos vor Ort zu benutzen.
І ми сподіваємося, що ці автомобілі допоможуть населенню України отримувати медичні послуги. Ми завжди намагаємося привезти те, що б допомагало людям, які живуть в Україні. І я хочу ще раз висловити велику повагу до громадян України.
So wie auch in den letzten Monaten immer wieder versucht haben, etwas mitzubringen, was den Menschen hilft.
Я дуже вдячна Закарпаттю, що ми допомагаємо разом і що можемо підтримувати народ України.
Aber auch danke, dass wir hier ein Stück des Weges mit Transkarpatien zusammenarbeiten können.
Співпраця Закарпаття та федеральної землі триває більше року, зауважив заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. А від початку повномасштабного вторгнення понад дві тисячі українців знайшли прихисток у населених пунктах Бургенланду. Карети швидкої найближчими днями поїдуть до медзакладів Київщини, що зазнали руйнувань внаслідок збройної російської агресії.
Ці швидкі, які сьогодні ви бачите за кадром, це ті швидкі, які передають, не залишаються на території Закарпатської області, а передаються у лікарні Київської області, в ті лікарні, які були під окупацією, які ну, постраждали, де інфраструктура сильно розрушена. Вибір сьогодні пав на Київську область, таке було рішення наших колег, і за це їм великий уклін і подяка.